Приклади пішли. Ну, та й гора ж у тому Києві, насилу звезли сердешні коні, аж засапались. І знову насилу звезли сердешні коні, аж засапались. Наступне, наступне. І знову життя однієї дитини закривалося мрякою безмірного віддалення, де губилися всякі застороги і голос матері. Кобринська. Автор. Наступне слово. Не так легко мене побороти, Богдане. Щодо того, то це правда. Хто б міг вас зглибити, ви, Обринські. Це Кобилянська написала. Наступний приклад. Був Артем дядько роботящий, землю шанував, і хоч змагали його злидні, та працював чоловік. Це Антоненко-Давидович, автор. Наступний приклад. Мати сіяла хміль, щоб дівчат звідусіль станом я знаджував, а вони, як на сміх, проминали усі. Олійник.